Я не побоюся порівнювати, я абсолютно відверто скажу, що Юрко Руф, Дадак — це є людина того рівня, якими колись були Коновалець, якими колись були Бандера, це титан духу. Я абсолютно розумію, що Юрко міг зробити ще дуже багато для Львова, для України. Чи будуть питання по тому, що а чому на честь Юрка назвати спортивну школу, а на честь когось іншого ні? Ну, насправді, чесно вам скажу, що людина, яка настільки горіла Україною, яка настільки випромінювала у собі націю, патріотизм і давала поштовх майбутнім поколінням, виступаючи де тільки можна з проповідництвом і поясненням, хто ж такі оці легендарні лицарі, які боролися за визволення України, а потім і Юрко став тим самим лицарем. Юрко Руф – це приклад того, яким має бути свідомий українець. Саме тому я вважаю, що спортивна школа абсолютно заслуговує носити його почесне ім'я. Тим більше спортивна школа, яка розташована ще й на Сихові, районі міста Львова, який так любив Юрко.